Доброго дня, шановні українські аграрії. Е, Щоб не подумали там, що я своїх агрономів стращаю. Це два головних агронома, ну і Віталій. Віталій. А, всі. Бач, а з чим головні агрономи повинні відпо- робити, коли вони з відпуску виходять? А ти ще не рубав нічого. Я цим не. А коли ти останній раз рубав моноліт? Скажи, будь ласка, на камеру. Ось бачите, значить, це правда те, що я не заставляю їх рубати моноліти. Моноліти — це історія холдингів і старої школи.
Кажіть правду, кажіть правду і тільки правду.
І, і, старих шко... і старої школи. Що хочемо показати або для себе вияснити. У нас тут пісок, е, був тайгер, тобто ми називаємо операція тайгерування. Глибоким рихленням його теж не назовеш, ну я не знаю. Ось Женя якраз тут. Беремо кожних двадцять сантиметрів, колеги, по профілю. І вияснимо, скільки в нас по пісках є вологи. По пісках в метровому шарі. Для чого це треба? Для того, щоб зрозуміти, з якою густотою планувати посів наших культур. Ви ж розумієте, буде багато вологи в метровому шарі, можна щось більше планувати. Буде мало, треба менше планувати, як на нас. Віталій, а ти що нам копаєш? Ти сховав щось? Подожди, то буде слідуюче відео, щось показувати. У нас тут чорнозем чорноземом. Навіть, бачите, знесення, ця вітрова ерозія є на цьому полі, зрозуміло. Але тут був тайгер. Тут не було оранки. Працюємо, зараз побачимо. Тримайтесь, успіхів вам!